А ви знаєте, за що мені дарують подарунки мої друзі з Арабських Еміратів? Вони просять, щоб я показала їм свій сад. І кажуть, що ніби гуляють зі мною по моєму саду. Ніде немає таких гарних квітів, як в Україні. І сама я гарна, як та квіточка. Ви тільки подивіться, які гарні квіти на моєму городі. Яка родюча українська земля. Дивіться, яка краса. Квітка. Буйно квітну. Справжня українська красуня. Дивіться і радійте. Бачите, як гарно.